Якщо тобі трапилася ця молитва, чекай на добру звістку. Просто дослухай до кінця і постав хрестик. Господи, визволи нас від страху, смутку і тягаря в серці, визволи від ненависті та заздрості, від розпаду сім'ї та фальшивих друзів, від хвороб і болю втрати близьких, від підступів ворогів, від усякої магії, проклять і сил темряви. Господи, спаси нас! Нехай Твої ангели охороняють наш дім, і нехай Твоє світло осяює нас. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб за Твоїм заступництвом ми жили в мирі та Божій благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, відкриє двері благодаті для себе і своєї родини. Кажуть, що чудеса часто стаються саме в мить проголошення та передачі цієї молитви.